Зараз такий тренд е, в I T, що джунів не дуже хочуть брати, тому що немає досвіду, а по факту отримати досвіду немає де і немає як, і виходить таке замкнуте коло. Досвід отримати не можеш, без досвіду не беруть. Що в такому випадку потрібно робити? Відповідь насправді дуже проста. Стартувати свій проект і прогнати цей проект по всім етапам життєвого цикла проекта. Це дасть школу, власне, як живуть цифрові продукти, що необхідно на кожній фазі розвитку ай ті продукту. Адже якщо розібратись, багато дуже хмарних платформ дають бонуси за те, що ви реєструєтеся і будуєте інфраструктуру на їхніх сервісах. Так, наприклад, Firebase – це такий сервіс Google Cloud Platform. В нього ряд сервісів абсолютно безкоштовні. Наприклад, сайт, написаний на React, може бути розміщений там без всяких умов і всього іншого. Також можна користуватися real-time базою даних, іншими іншими сервісами. Тобто при великому бажанні можна знайти сервіси, які безкоштовно візьмуть в обробку ваш проект, ви тим самим для себе отримаєте досвід розміщення, власне, і просування айтішного проекту. Так що розвивайтеся самі, розвивайте свої проекти, і в певній фазі ви собі можете сказати: а я не хочу працювати <laughs> на чиюсь ідею, у мене є свій проект, який працює, і я цим задоволений.